Всім привіт! Ой, і сьогодні хочу я вам розповісти е, пару історій е, із маршрутки. Вони деякі смішні. Я боюсь трішки маршрутки, але не в переносному значенні, я не знаю, в якому значенні. Е, я боюсь сідати на перше сидіння, тому що коли ми там їдемо, я рідко катаюся на маршрутках, тому я не привикла. І маршрутки такі високі. Коли я просто сідаю на перше сидіння, і мені все видно, особливо коли спускаємося з якогось склону, мені дуже мені жутко виглядить. Тому пару хвилин тому я знову їхала на маршрутці. Е, я сіла на перше сидіння, на яке мені дуже не хотілося сідати, але просто інших місць не було. Е, тому ми туди сіли і просто я коли сідала, коли маршрутка почала рухатись, мене просто все дрожало. Особливо, коли до нас їхати додому, то там дуже великий склон є. І я не знаю, мені чомусь так жутко. Я завжди боялася, особливо коли сідала на перше сидіння. От на інших місцях, навіть одне із перших, ну, біля водія. А інше мені нормально. Там не ну, високо, але не так, особливо коли бачиш, що це через велике скло, мені дуже страшно. Мені здається, що я одна така. Сьогодні ми їдемо. Ми, я сіла, у мене ноги трусяться, руки трусяться. Мені не те, що е, страшно просто їхати, мені страшно ногою пошевелити. Не знаю чому. Я просто сижу, я не рухаюсь. Я сижу і просто не рухаюсь. Не знаю чому, мені здається, що я одна така. Мені здається, що ніхто не боїться маршруток. Ну, але я не маршруток боюсь, але перше сидіння не знаю. Це просто для мене якийсь ад. Можливо, деяким навіть подобається, а можливо, то я не привикла їздити на них. Я не знаю, але для мене це просто ад якийсь. Тому е, напишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я вам частіше е, виставляла такі відео, в яких я розповідаю про себе. Це перше відео таке, воно дуже коротке, таке, але мені ще дуже багато є чого розповісти. Е, кстати, в мене така ідея для ролика, що мої страхи. <laughs> Але це вже буде наступне відео. Всім дякую за перегляд такого короткого відео. Е, всім пока-пока.